Що зробив Моцарт, щоб познущатися з прими опери, яка йому не подобалася? Кажи, Вахнич, тебе оглух.
Оглух.
Моцарт.
Добренько.
Осліп.
Мінус бал за те, що плутаєш його з Бетховеном.
А йоп тудей.
Що, в Тіктоці цього не було?
А Моцарт, а може на одне. Ні, він на одне вухо погано чув вроді.
Ні, він чув класний, але помер молодим.
А ну погугли.
А ще в нього була язва, ну туди, туди.
І щітка в задницю. Знаєш. Ой, той Моцарт.
Збільшена щитовидка.
Камінь в нирці, там така хвора людина була.
А зато гарно співав.
Це ж відомий лабух, знаєш.
Він, до речі, Моцарт на «Голосі країни» в другому сезоні так співав, капець з Вадим.
Шановні гості, Моцарт.
Потапа повернув. А ну ще раз, що він зробив, щоб жінка роздратувалась?
Так, ще раз давайте, ще раз питання. Що зробив Моцарт, щоб познущатися з прими опери, тобто співачки, яка йому не подобалася? Давайте визначимо, що Моцарт – це композитор, да?
Давай перший Вадим, бо далі я.
Ми всі розуміємо це.
Давай.
Добре, що ти це прояснив для товариства.
Да, так, Вадим, кажи.
Я думаю, що він штекер видіргнув.
Штекер. В 1700 якомусь році він видернув штекер. Звідки, скажи мені?
Вона співала, вона співала, вона дуже.
З уретри?
Ні, фанера, да? Перестала працювати.
Він штекер прям з Тесли дістав, розумієш?
Ні, вона співала
Ніколи.
Це EcoFlow.
дуже гарно. Ні, я думаю, що вона дуже гарно співала, всі такі: "Вау, як гарно прима опера співає, дай Бог тобі здоров'я". А Моцарт штекер видіргнув і піздець.
Вадимчик, ти знаєш, що в опері навіть в наші дні не в мікрофон співають?
А що? В штекер?
В зал.
Ну там зал.
Так, Дзенько, мінус бал за те, що не хочеш розвиватись.
Я давно в опері не був.
Бігом кажи щось патріотичне.
Антон.
Так, Олеже, кажи.
Я думаю, що він їй крикнув: давай сковку вже, або калуш, щось таке, типу. Коли слухав.
І це він так познущався над нею.
Ну для прими опери.
Угу.
Почути, що реп просять. Хіба це не знущання? То, що я зараз це пояснюю взагалі, це не знущання.
<laughs> Згоден. Окей, плюс бал.
Дякую.
Уточнюючий момент. Він, типу, з неї просто познущався як з людини чи з творчого аспекту?
Кажи. Давайте я поясню трошечки контекст. Да? Очевидно, що не всі дивились фільм «Амадей» тут.
А?
Дійсно, блядь.
Дійсно, дійсно, дійсно.
О, а що ви не казали, що було щось на домашнє опрацювання?
Це цей, що...
<laughs> Да.
Про сам вдома спитай, чи щось таке.
А давайте просто в залі визначиться товариство, хто бачив фільм «Амадей».
І хтось таким звуком.
А є такий танцюрист Амадей Лопес.
Да, Амадей.
Звичайно, я його... Отже, я поясню, так? Моцарт був композитором, і він не просто писав десь свої твори в стіл, а одразу їх продавав в опери, їх одразу ставили і співали. Вот, тобто він буквально сьогодні написав, вже на наступному тижні репетирують, і через місяць прем'єра, і одразу співають. Вот, тобто Прима, його сучасниця, вона співала його пісень, оперу, його оперу.
Що він зробив, щоб над нею познущатись? Кажи, Настя.
Ну, мабуть, він або порушив дедлайн, або здав свою роботу в самий останній момент, щоб в неї не було часу репетирувати.
Ну да, тоді було жорстко з дедлайном, вона каже, мою партитурку з'їла собака. Да?
Ну, взагалі, це ж Моцарт написав якусь свою найвідомішу роботу, там щось там за 20 хвилин до того, як треба було вже концерта робити.
За 38.
Ну, типу, що він все здавав в останній момент.
Окей, плюс бал за логіку, але це неправильно.
Так.
Кажи, Олег.
Ну, він ж писав то, що потім виконували. Я правильно почув?
Угу, так, правильно, да, супер.
Я логічно, да? Можливо, він і написав таку херню, типу вона вийшла і там це овочі бондюель, знаєш, щось таке.
Да, змінив.
І плюс, враховуючи актуально то, що Бондюель — це уїбани, які в Росії працюють, це ще більш, типу, він її опозорив. Я вважаю.
Давай так, плюс бал теж ти рухаєшся правильно, але все ж таки я наголошую на музиці, а не на словах. Зі словами там все було окей. Кажи, Вахнич.
А калуш.
Ну, я думаю, що просто він написав в її, типу, ну, вона, наприклад, там сопрано, я то просто не розбираюся.
Угу.
Типу, вона, типу, сопрано, а він, коротше, написав їй, типу, якщо вона співала там alt чи alt-shift, чи Ctrl-Alt-Delete. Ну, тобто, в іншому форматі, тобто, що вона не витягувала це.
Так, ти ще ближче до відповіді. Давай, Настя, я бачу, що ти хотіла сказати, кажи.
Він написав їй оперу «Собачий вальс».
Оперу, да?
Але це якраз була опера «Собаче весілля», тому все зійшлося. От.
<laughs>
Так, ти трохи холодно, ти трохи далі. Я не буду знімати бал. Давайте так, ще раз. Він писав музику, в опері ця співачка виконує свою партію. І як композитор міг над нею познущатися? Що в неї немає звалу? Кажи, Вахнич.
Може, він написав ту оперу прям, ну, без слів, тобто тільки музика була. Ну, от взяв.
Та йоп вашу мать, ну він тільки ноти писав.
Да,
Ні, але він.
Він не як Потап, він там, ну,
тільки ноти, тільки ноти.
<laughs>
не давав їй, типу, ахує, ахує, ну цього не було там.
Ні, ну він, але він, типу, ну.
От сосни, от сосни, ну не було цього, розумієш?
Але він добазарився з автором.
Ні, це може було, ти ж не знаєш, що там, які в них були відносини.
Дивись, Вахнич, ти давав близьку до правильної відповіді про те, що про
Но.
А нагадай мені.
її діапазон, так?
Так.
Вот. А в неї, я підкажу, в неї була особливість, коли вона виконувала певні ноти. І він це знав. І, враховуючи цю особливість, написав мелодію.
Ну ти вже все нам сказав.
Настя, кажи, кажи.
Ну, він написав таку музику, щоб ті ноти, які їй вдаються найгірше, їх там було найбільше.
Ні, вона все нормально співала.
Ну,
Кажи, Вадим.
він їй дав занадто високі ноти, вона як почала співати, думає, йоп, мать, не дотягую.
<laughs>
Так? Або за низькі.
Ні.
Вона подумала, я можу сильніше, а що це він мені написав, сука?
Так, ще раз. Окей, я ще даю підказку. Він написав ноти в мелодії, чергувались то високі, то низькі. Для чого він це зробив? Давай, Настя була перша, вона...
Ну, щоб зірвати їй голос.
Щоб задишка появилась.
Давай. Я не знімаю.
Ну, щоб посадити їй голос від перепадів.
Так, ще одна спроба, і кажу правильну відповідь, бо давай, Вахнич.
Щоб вона чисто по-людськи заїбалась.
Ага.
Ну, я думаю, поки що за штекер найбільш близько.
Да, штекер в уретрі, ми знаємо. Отже, я просто кажу правильну відповідь. Моцарт знав, що у прими Дель Бене є звичка задирати голову на високих нотах і опускати на низьких. І він опублікував твір, відвівши Дель Бене партію, в якій кілька високих і низьких нот, що розташовані послідовно, на прем'єрі Дель Бене постійно кивала головою, як курка, що клює зерно.
Твіт.
Або як собака в машині, оце, типу.
Або як гусак, який п'є воду.
Або як штекер, да.